Мирні переговори, як на процес вплинуть зміни в українській делегації, як НАТО готується рішуче відповідати на гібридні атаки Росії та де польські винищувачі перехопили російські літаки. Про це та більше за мить. Гарантії безпеки для України у контексті закінчення російсько-української війни неможливо надати без участі Польщі. Про це в ефірі «Українського фокусу» сказав польський політолог, директор Центру східних досліджень Войчех Конончук. Він прокоментував відсутність Брюсселю і Варшави за столом переговорів між українською та американською стороною у Флориді і наголосив, що українсько-польський кордон є головним для безпеки Східної Європи. Політолог висловив сподівання, що гарантії для України таки будуть, і вони неможливі без участі Польщі. Конончук зауважив, що європейці мають бути за столом перемовин на рівні президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, а також президентів або очільників урядів тих країн, які є важливими з точки зору постачання зброї та фінансової і гуманітарної допомоги Україні. Якщо раніше це були, за словами політолога, Франція, Німеччина та Велика Британія, то нині таким амбіційним союзником також є і Польща.
Неможливо говорити про якісь майбутні гарантії безпеки для України без Польщі, тому що це просто неможливо зробити. Треба просто побачити на, на мапу. Так? Кордон українсько-польський – це головний західний кордон для української держави. Так? І це не, не випадково хаб Жешув, а так, аеропорт – це головний логістичний хаб для постачання зброї для ем, Збройних сил України. Це не словацький кордон, це, звичайно, не угорський, навіть не румунський кордон, хоча румунсько-українські відносини, вони дуже, дуже хороші. Так що якісь, а ми дуже надіємося, що будуть гарантії безпеки для України, це неможливо погодитися ці, ці гарантії без участі Польщі. Це, це, це перше.
Більше про те, чи мають польська влада та опозиція консенсус щодо України, читайте на нашому сайті. Україна очікує на довгострокові безпекові гарантії від США незалежно від зміни влади, заявила нардепка Леся Забуранна в ефірі Слава ТІВІ. Під час останньої зустрічі української та американської делегації у Флориді обговорювали гарантії безпеки та територіальні питання. Забуранна підкреслила, що Україна не поступиться своїми територіями, адже це суперечить Конституції та міжнародному праву.
Мова йде про людей. За останніми даними аналітичними, на окупованих тимчасово територіях знаходиться один і шість мільйонів дітей. Це діти, які є українськими дітьми. Я вже не кажу про дорослих людей. Відповідно, тут є питання майбутньої долі цих дітей, людей. І в першу чергу, коли мова йде про територіальні межі, то мова йде про людський ресурс.
Ратифікація домовленостей у Сенаті та Конгресі США має забезпечити стабільний захист України, на думку парламентарки. Також вона прокоментувала кадрові зміни у делегації.
Я абсолютно переконана, що український інтерес, основні червоні лінії і основний вектор, який ми, скажімо, закладаємо і очікуємо, і він координується з президентом, є незмінним.
А як будуть розвиватися ці перемовини і їх динаміка, вона в більшій мірі залежить від настрою Сполучених Штатів і певних, скажімо так, геополітичних тенденцій.
Як нардепка прокоментувала рішення Андрія Єрмака піти у військо, читайте і дивіться на Слава ТІВІ. Компанія ай ес ай вивела на орбіту супутник ікс шістдесят два, перший військовий апарат для Збройних сил Польщі. Засновник і керівник компанії Рафал Моджевський повідомив, що старт ракети Falcon дев'ять відбувся двадцять восьмого листопада о дев'ятнадцятій сорок з космодрому у Каліфорнії. У межах тієї ж місії на орбіту відправили ще сто тридцять дев'ять супутників. І вже двадцять дев'ятого листопада компанія підтвердила налагодження зв'язку з усіма апаратами, включно з польським військовим супутником. Нині компанія переходить до тестування та калібрування обладнання супутника. Нагадаємо, він оснащений радаром із синтетичною апаратурою, який забезпечує високоякісні знімки за будь-якої погоди та в будь-який час доби. Детальніше про польські космічні апарати читайте на Слава ТІВІ. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.